Друзі, в нашому ліцеї організовано освітній процес з використанням технологій дистанційного навчання, і ви досить багато часу проводите в інтернет-просторі. Всім вам відомо, що інтернет – це є досить потужний ресурс, який значно полегшує наше життя, допомагає нам навчатися, спілкуватися та проводити своє дозвілля. Але разом із тим в інтернеті існує досить багато небезпек, і однією із них є кібербулінг. Кібербулінг – це новітня форма агресії, яка передбачає жорстокі дії з метою дошкулити, зашкодити, принизити людину за допомогою мобільних телефонів, комп'ютерів, соціальних мереж. Відмінності кібербулінгу від булінгу зумовлюються особливостями інтернет-середовища, анонімністю, здатністю охоплювати велику аудиторію одночасно та тримати у напрузі жертву будь-де та будь-коли. У чатах, у вайбер-групах можуть трапитися такі випадки, як образи, цькування, придумування ярликів. Саме тому у нашому закладі проводиться онлайн-опитування серед учнів п'ятих-одинадцятих класів з метою попередження цієї небезпеки. Тому просимо кожного із вас пройти дане опитування. Думка кожного є важливою для нас.